Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективів із колекції Альфред Гічкок презентує Джек Річчі. Супутниці. Знаєте, я вперше в житті лечу літаком, поділилася зі своєю сусідкою місіс Рейлі. Губки місіс Борман склалися у слабку подобу посмішки. А я двічі літала у Сент-Луіс іще до заміжжя. У місіс Рейлі було округле обличчя і маленькі карі очі. Ви можете звати мене Берніс. Стелла, представилася місіс Борман. Лечу у Пасадену провідати матір. А у мене в Каліфорнії немає ані рідних, ані знайомих, сказала Берніс. Але побувати там мені завжди хотілося, поки ще молода. Стелла кинула на неї оцінюючий погляд і вирішила останню фразу не коментувати. Зрештою, їм сидіти поруч іще майже 5 годин. Можливо, я зазирну у Голлівуд? Кокетливо опустила очі Берніс. Ніколи не знаєш, що може трапитися. Так, сухо сказала Стелла. Дійсно. Я, знаєте, працюю у маленькій театральній компанії у нас у Міннеаполісі, в аматорській. Зазвичай я грала інженю, але тепер наполягаю на більш зрілих ролях. Вони розширюють кругозір і дають значно більше можливостей для самовираження. Взагалі-то це мати завжди відвідує мене у Чикаго. Гостює місяць-два кожного року. Напевне, краще було б мені поїхати потягом, сказала Берніс. Генрі, мій чоловік, він служить на залізниці і міг би запросто влаштувати проїзний квиток або квиток зі знижкою. О, мій чоловік Волтер теж залізничник, обіймає відповідальну посаду, але я вважаю за краще подорожувати літаком. Так, зараз ера повітроплавання, жваво відгукнулася Берніс. Економиш багато часу, погодилася Стелла. Десь півхвилини вони мовчали, а потім Берніс запитала. Стелло, а у вас є діти? Ні. У мене теж. Можливо, коли-небудь я й надумаю, але зараз доводиться турбуватися про фігуру.
У мого брата є син, повідомила Стелла, і один тільки цей спогад змусив її стиснути губи. 8 років. Коли вони з братом відвідують нас у нашій квартирі, я змушена стежити за ним. Це не дитина, це просто якийсь маленький цербер. Він яких тільки капостей не робить. О, ми мешкаємо у передмісті Міннеаполіса, сказала Берніс. Чверть акра землі, майже ранчо. Меблі у мене із вишневого дерева, сказала Стелла. Тільки спальний гарнітур нам вартував $1200. Одна подряпина, і усе пропало. А у нас поруч, у сусідів, майже в кожній родині двоє або троє дітей. Стільки шуму від них, просто жах. І до того ж жінка із дітьми просто прикута до будинку. Востаннє, коли цей малий шибеник у нас був, він впустив пакет із морозивом на килим, сказала Стелла. А я ж просила Уолтера не купувати йому морозива. Знаєте, ми не надто дбаємо про обстановку. Я беру уроки акторської майстерності. Це дуже дорого, але я вірю в інтелектуальний розвиток і самовдосконалення. Стелла зручніше розташувала сумку на колінах. Я сказала Волтеру, що цього разу збираюся їхати у Пасадену, замість того, аби запрошувати маму до нас у Чикаго. Я думала, він буде заперечувати, але, уявляєте, його обличчя раптом набуло якогось зміїного виразу, і він сказав, чому б і ні, давай уб'ємо одним каменем двох пташок. Берніс зітхнула. Рік за роком я сварилася із Генрі, але цього разу він раптом здався і купив таки мені квиток. Знаєте, іноді доводиться витримувати справжні битви, аби змусити чоловіка зробити те, що вам хочеться. Але уявіть собі тільки, аби Уолтер використав такий вираз, сказала Стелла. Я навіть мало не передумала їхати, просто аби дати йому гарненький урок. Грегорі, знаєте, це відомий кінорежисер. Одного разу він бачив мою виставу, яку ми грали для школярів. Це було у 1957-му. Здається, йому сподобалося. Він зробив загальний комплімент трупі, і, я гадаю, при зустрічі він пригадає мене.
У моєї матері апельсинові дерева ростуть просто на передній галявині, сказала Стелла. І ще два інжири за будинком. Берніс поправила блондинисте патло, що вибилося із зачіски. Щовівторка у нашому будинку я влаштовую читки п'єс. У таких випадках я завжди відправляю Генрі у підвал, у нього там майстерня. Він не цікавиться інтелектуальними розмовами і взагалі якось плутається під ногами. І я теж, коли запрошую до себе друзів, сказала Стелла, завжди відсилаю Волтера у кіно, інакше він буде сидіти, як пеньок, і ще чого доброго засне. І ось він собі там тюкотить, тюкотить щось у підвалі. У нас немає підвалу, сказала Стелла. У таких багатоквартирних будинках, як наш, підвали використовують як приміщення для обслуги або під склади. Тому я відсилаю Волтера у кіно. Усе краще, ніж пити. Берніс кивнула. Саме тому я й дозволила Генрі захарастити підвал. Стелла насупилася. Але іноді мені здається, що Уолтер не в кіно. Його видає запах із рота. Я його чую навіть крізь м'ятні пастилки. Берніс обдумала цю думку. Генрі теж час від часу випиває, особливо коли я не вельми на нього тисну. Чоловіки взагалі слабкі, сказала Стелла. Мені, наприклад, доводиться брати на себе буквально усі відповідальні рішення. А вчора я спустилася у підвал, сказала Берніс, і запитала Генрі, що заради всього святого він робить там о 2:00 ночі. Волтер не любить мою маму, сказала Стелла, але це не пояснює, чому він надумав скористатися виразом убити одним каменем двох пташок. І уявіть собі, Генрі єхидно так посміхнувся, як він це іноді робить, і сказав, що майструє бомбу. Тільки уявіть, я відразу зрозуміла, що він просто сидить і п'є на самоті. Думаю, мій Волтер теж випиває, коли буває у від'їзді, промовила Стелла. Бачте, половину тижня він проводить поза домом. Ну, така у нього робота. Хо, те ж саме і з Генрі, сказала Берніс. Він машиніст, і його ділянка – перегін від Міннеаполіса до Чикаго.
Обличчя Стелли висловило здивування. Який тісний світ. Мій Волтер теж машиніст і теж на тій самій ділянці. Можливо, вони навіть знайомі один із одним. Цілком. Берніс посміялася. А знаєте, Генрі якось сказав, що перевага такої роботи у тому, що можеш мати по жінці у кожному з кінцевих населених пунктів перегону. Запала приблизно 15-секундна мовчанка, а тоді обидві дами втупилися одна на одну. Стелла заговорила першою. Волтер важить близько 160 фунтів і починає лисіти. Берніс зблідла. У Генрі блакитні очі. Він носить окуляри в золотій оправі. Стелла теж спала з обличчя. У Волтера зрослися два пальці на правій руці. Берніс заплющила очі. У Генрі родинка на лівому стегні. І тут Берніс раптом пригадала, що Генрі наполіг на тому, щоб самому вкладати її валізи, ті самі, які зараз перебувають у багажному відділенні у хвості літака. І цілком можливо, в одній із них цокотить маленький пристрій. Вони обидві прожогом кинулися в кабіну пілота і о 8:39 почали гарячково викладати йому свої історії. У кабіні тепловоза, що прямував з Міннеаполіса у Чикаго, в десята за останні 5 хвилин машиніст зиркнув на свій ручний годинник. О 8:40 він посміхнувся. Посміхнувся зловісно і трішечки радісно. Джек Річчі. Супутниці. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це коротеньке оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, подобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.